Одного разу один чоловік купив гарний будинок з неймовірно гарним яблуневим садом. Але він мав проблему, він мав заздрісного сусіда. Одного разу цей сусід поклав відро з помиями йому під двері. Що ж він зробив? Він взяв це відро, він вимив його до блиску та наповнив неймовірними яблуками свого саду. Коли він повернувся до цього заздрісного сусіда та постукав у двері, сусід вважав, що цей прийшов сваритися. Але він сказав лише одне, що чим ти наповнений, те ти і даруєш. Хочу прочитати вірш з Біблії до Римлян, 12 розділ, 20 вірш. Отож, твій ворог, як голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти висипаєш розпалене вугілля йому на голову. І не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ми маємо повчитися в цього сусіда вміти відповідати правильними реакціями на підлості оточуючих. Що б не сталося у вашому житті, яка підлість у вашу сторону, заслужена чи не заслужена, не відбувалася, будьте сильними, будьте сильними відповісти добром на зло.
Я теж маю сусіда, ну, не заздрісного, але безпардонного. Прекрасний будинок з прекрасним величезним яблуневим садом. Треба стукати саме в цю хвилину. Чекаємо трохи, поки він угомониться, мій шумний сусід.